Все, вітання всім.
Доброго дня.
Всі знаєте, що Юрій Миколаївич більше не з нами. Сергія Юрійовича хтось знає, хтось не знає. Я вам представляю тимчасово виконуючого обов'язки головного тренера. Тому радий вас вітати в здраві.
Дякую.
Пане Сергію, вітаємо вас. Розкажіть, будь ласка, чи є для вас викликом і як ви можете цей виклик охарактеризувати, очолити Полісся зараз?
Дуже дякую за привітання. Це виклик для мене, тому що я йшов до цього 14 років. Я дуже радий, що я знову в Поліссі, ну, в другому Поліссі, Поліссі амбітному, в команді, яка <clears throat> ставить максимальні задачі, президент ставить максимальні задачі, тому я дуже щасливий працювати іменно в Поліссі. Полісся – це не просто клуб, це вже в серці, тому я дуже задоволений.
Як ви з тренерської точки зору, з футбольної точки зору можете охарактеризувати команду, яку ви зараз приймаєте?
Дуже амбіційна команда, дуже гарні гравці підобрані. Я рахую ще, що ця команда може виконувати максимальне завдання. Я дуже радий, що підбір футболістів такий, який хоче любий тренер.
Скажіть, чи можете ви охарактеризувати, можливо, когось по позиціях або виокремити когось, за ким ви спостерігали впродовж сезону цих півроку?
Ну, я спостерігав за всіма гравцями, тому що вболіваю за Полісся, як і вболівальник, і як тренер, тому я думаю, що характеризувати можна дуже якісні дії кожного гравця, тому я <clears throat> надіюсь на кожного гравця, який нам принесе максимальний результат.
Ви отримали пропозицію очолити Полісся в цей період від президента клубу, від Геннадія Владиславовича Буткевича.
Розкажіть, будь ласка, про цю розмову, якою вона була? Можливо, ви маєте якісь завдання? Президент, можливо, вам ставив якісь завдання?
Дуже хороша розмова була, продуктивна. Ми всі розуміємо, які завдання ставить президент клубу. Це максимальне, тому що ми забралися на вершину турнірної таблиці, тому нам треба закріпитися там і дійти до фіналу кубку і виграти кубок.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.